У четвер, 2 жовтня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Миколу Ковальова. Мужній воїн-оборонець служив на посаді водія-санітара медичного пункту 3-го штурмового батальйону. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, 39-річний захисник помер 28 вересня поточного року в одній із сумських лікарень. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Миколу.
Дуже важко говорити сьогодні ці слова. Коли повертаються солдати додому, то завжди вони приносять якийсь нестерпний біль і за своїх братів, які залишались в полоні, за загиблих. І так як сьогодні Коля повертається, то він приносив в родину горе свічку. І тому, як у сусідів у мене біжить сльоза за сусідом, хлопчиком Колею. Він був гарним хлопчиною, добрим, порядним. Царство Боже йому і тільки співчуття рідним.
Хороший друг, вірний, допомагав мені во всьому, що не попросиш. Допомагав во всьому. Безотказний був хлопець. Спокійний, добрий, співчутливий. Погано я нічого не можу сказати. Гарний друг, товариш.
Дуже важко. Це наш земляк. Ходив в школу Миколаївську середню, закінчив її, працював, пішов на захист країни. Склались так обставини, що просто склались так. Більш так я дуже в теплих, добрих відносинах з їхньою сім'єю, з мамою, з сестрою. Так прийшли сьогодні провести в останню путь. Зараз підемо до церкви, а далі на кладовище проведемо і будемо вічно пам'ятати.
Ну, це мій як, брат моєї жінки. Хороший чоловік був. Добрий, душевний, порядний. Всегда отзывался на хорошее. Ну, в общем, одним словом, добрий чоловік. Царство його небесне.
Відспівали Миколу Ковальова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Миколая, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Відважного солдата Миколу Ковальова з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.